Каже, капець. Як ти сказав, двадцять минут все не розібрано. Це геть з добавкою. Чотири відео по п'ять хвилин.
О, голову порубаєш мені тут.
Кого порвати?
Голову.
Ну то обов'язково. Так.
Паша, що це? Викидать?
Воду виключайте, дядько. Це, ну, горлянка. Можете в ящик кинути, я собі собак заберу. У вас, у вас же ж нема собак.
Куда? Нема.
Все, кидайте в ящик. У мене є дві.
Сюди?
Да.
А тут же інструменти.
Ну, на- значить, збоку положіть. Він буде довольний.
Виключай.
Все, нарізаємо сало.
Може, ножа.
Це у нас крижок виходить.
А.
Забирай.
Не, подождіть, подождіть, подождіть.
Сало таке не ахті.
Чого не хотів? Сало шикарне.
Хороше.
Якраз самий раз. Клейонку жалко вашу таку це порізав. Ну,
Ну да, так що там наша, наша жаліть?
нема що жаліть? От спасибо вам.
А що таке?
Ну, пленку кая ріже.
Ну, клейонку порізав трошки.
Та,
Ну, це вже хорошо.
це вже клейонка.
Відрізаємо два генеральських.
Дойте забери собаці, чи то нельзя таке собаці їсти.
Зараз генеральське почистимо. Ні, потім глянемо. Цей жирок трошки. О, це буде одне генеральське.
Сало і не товсте, і не мале.
Да, самий, самий, самий раз, да.
Якраз хороше.
Почистили.
То на п'ять пальців чи на шість то десь.
А то ми останнє кололи ваш. Але ж яке добре було.
Ну, на тому теж таке саме буде. Він ще положить сало.
Да, той сальний, а цей так.
Да. Оце саме лучше, ще лучше, ніж за генеральське, ці, ці бочки.
Можна нести чи ні?
Ні, підождіть.
Ти подивися.
Він фотографірує.
<laughs> А як же? Встигнете.
Отак.
І все.
А.